Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную приготувати десерт для наших найулюбленіших, найсмачніших для наших малюків. Пропоную приготувати молочний шматочок, який малеча оцінить і буде просити вас приготувати ще не один раз. І до магазину вже вас не поведе, тому що молочний шматочок неперевершений, і діти будуть його їсти з задоволенням. Але якщо ми приготуємо самостійно, і це зроблено маминими руками, це буде вдвічі смачніше. І може поласувати не тільки одна дитина, а й вся сім'я. Ну що ж, до роботи! Наш десерт ми будемо готувати в три етапи. Перш за все, я займуся приготуванням бісквіту. Для цього мені знадобиться борошно, цукор, яйця, какао. Я готую на півтори порції, тому що деко у мене в духовці великувате. А в описі до відео я напишу опис до однієї порції. Зараз я займуся желатином. У мене тут 10 грамів желатину і 60 грамів води. Висипаю желатин у воду і йому потрібен час для того, щоб набухнути. А поки займуся бісквітом. У чашу блендера додам яйця та цукор. Буду збивати, поки яйця з цукром не побіліють і не збільшуються в об'ємі. Яйця з цукром збилися, збільшилися в об'ємі і побіліли. Зараз буду додавати сухі інгредієнти. Пухкі. Нам важливо, щоб збереглася оця пухкість. Зараз сюди додам всі сухі інгредієнти. Тут у мене вже ванільний цукор, розпушувач. Додам їх до какао. Перед додаванням обов'язково ще раз просію. Я їх вже просівала, але ще раз просію, щоб грудочок не було. І ще раз киснем збагатити. Намагайтесь перемішувати в одну сторону, щоб пухкість яєчок не втратилась.
Нам головне зберегти, щоб яйця були пухкими. Якщо є грудки, можна їх трішечки порозбивати, але вони всі залишилися на ситочку, це дуже добре. Зараз до нашої ось такої маси додам іще 2 столові ложки води, для того, щоб потім не просочувати коржі. Вони будуть вогкими і м'якенькими. Смак – шоколадна насолода, яку полюбляють багато дітей. Та що говорити про дітей? І дорослі. Какао вже почало пахнути таким шоколадним присмаком. Тісто має бути такої консистенції, воно шоколадне-шоколадне. А зараз підготую деко. Я вже застелила його попередньо пергаментом, але я трішки не впевнена в якості пергаменту, тому трішки збризкаю рослинною олією. Щоб потім легко було зняти пергамент від нашого бісквіту. У мене деко, я вже говорила, трішки більше, аніж треба на одну порцію, тому тіста у мене на півтори порції. Деко у мене розміром 37 на 41. Викладаю тісто. Тісто наче шипоче. Поки перекладаєш, такі звуки. Духовка у мене попередньо розігрівається до 180 градусів. У мене духовка з конвекцією, тому ви дивіться за своєю духовкою. У мене буде конвекція включена. Зараз вирівнюю, розрівнюю, намагаюся так, щоб більш-менш рівненько було. І буду випікати. Випікатиму 20 хвилин, потім буду дивитися по готовності, перевіряти шпажкою. Бісквіт простояв в духовці десь 20 хвилин, навіть і не стояв, трішки менше, і вже спікся. Я його переклала ще на один лист пергаменту і знімаю той пергамент, на якому він пікся. Легко знялося, м'якеньке, залишаю холонути деякий час, а сама займуся кремом. Бісквіт уже вихолоняє, я його дістала, а зараз займуся другою частиною нашого десерту. Приготую крем для того, щоб зробити гарнюню прослойку для нашого бісквіта. У мене, до речі, ще вершки 33% стоять в холодильнику, тому що їх треба буде збивати холодними. А я зараз займуся кремом, який складається з сметани, згущеного молока і меду. Мед за бажанням. Якщо діткам не можна мед, можна більше додати згущеного молока. Я додаю мед, тому що в рецепті він є. Хочу сказати, що сильно мед не відчувається. І на паровій бані я вже розтопила желатин, який попередньо був замочений. У миску додаю сметану. У мене сметана 20%, вона не жирна. А тут ви можете дивитися за вподобаннями і за тим, що можна вашим діткам, і дорослим, і малим. Згущене молоко та мед. Повторюсь, якщо діткам не можна мед, можна замінити згущеним молоком. А якщо і молоко не можна, то цукрова пудра. Буду просто перемішувати, щоб компоненти між собою об'єдналися, потоваришували. Всі рідкі компоненти, тому вони швидко між собою об'єднаються. Для зручності можна використати вінчик, можна просто лопаткою. Цю суміш зараз відставлю, нехай постоїть, а сама займуся вершками, тому що буду додавати сюди ще вершки, а потім ще й желатин. Так, поки відставляю, займаюся вершками. В чашу комбайна виливаю вершки. Я брала 33%, які краще збиваються, можна брати і 30%. Чаша має бути сухою, без води, для того, щоб вершки збилися добре.
Вершки збилися, зараз я буду додавати до сметани, згущеного молока та меду, але попередньо додам желатин. Желатин зараз змішаю з якоюсь частиною нашої такої начинки, для того, щоб вони об'єдналися і потім простіше вони себе відчували, щоб стали одної температури. Якщо ж ви побачите, що желатин і маса почне дуже швидко загусати, нічого страшного, не нервуйте, можна поставити на парову баню і желатин розтопиться. І знову ж помішали, і все буде добре. Зараз додаю вершки. Вершки не треба, щоб вони були збиті дуже сильно, таке, щоб стоячі піки були, нам це сьогодні не треба. Додаю частинами, щоб гарно розмішати. Помішуємо, щоб одна частина нашої начинки змішалася з іншою. А начинки багато не буває. Якщо ще вона така смачна, солодка, дітки полюбляють таке. І готується дуже швидко. Бісквіт десь хвилин 12-16 та її начинка. Могли покуштувати на етапі ще додавання вершків, якщо не солодке, додати трішки згущеного молока або меду. Зараз вимішую, але щоб не втратити оцієї легкості, і поставлю на деякий час в холодильник, щоб желатин почав працювати, щоб маса загустіла, так краще буде викладати на бісквіт, щоб вона не розтікалася. Яке воно все пишне. Все ретельно вимішала, зараз поставлю до холодильника. Вершково-сметанна суміш простояла в холодильнику, набрала ось такого вигляду. Зараз я її перекладаю на один із бісквітів, я його розрізала. Буду вже тримати форму, розрівняти все. І поставлю ще в холодильник на 2 години, може трішки більше, щоб воно все стабілізувалося. Зверху викладаю ще одну частину бісквіта.
Підрівняю. А тепер десерт, молочний шматочок, поставлю в холодильник десь години на 2, на 3, щоб крем став більш таким пружнім і уже не розтікався. Десерт охолоджується в холодильнику, а я зараз приготовлю шоколадну глазур. Для глазурі я візьму молоко, вершкове масло і шоколад молочний та чорний. Я нагріла молоко і вершкове масло в співвідношенні 50 на 50. Тепер додаю тепле молоко і масло до шоколаду. Тут у мене молочний та чорний шоколад. Розмішую, шоколад починає розставати. Шоколад розтанув, зараз відкладу декілька ложечок в кондитерський мішок, щоб потім прикрасити десерт. А цим буду зверху покривати десерт. Висипаю глазур. Десерт у нас холодний, з холодильника, і вона ось так відразу схвачується, нікуди не тече. Розподіляю по всьому десертові. Кількість глазурі може бути на ваше вподобання. Прикрасити можна будь-як на ваш розсуд. За бажанням можна ще притрусити тертим шоколадом або якоюсь крихтою шоколадною. Тобто фантазії вашій розгулятися є де. Зараз розріжу десерт на шматочки. Солодкий, ну прям смак дитинства. Смачний. Рекомендую приготувати. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. До нових смачних рецептів! Смачного!